Якби вам сказали, що, розмовляючи російською мовою, у вас значно вищі шанси виграти президентські вибори, ви б перейшли на російську мову?
Що значить перейшов? Ну, да.
Ну, ви раніше спілкувалися російською.
Я і сьогодні можу спілкуватися російською. Я спілкуюся тією мовою, на якій до мене звертаються.
В побуті.
І не тільки в побуті. Що до мене звертаються публічно, я проводжу ефіри і інше. Що до мене звертаються російською мовою, я відповідаю російською мовою.
В побуті якої спілкуєтесь?
Я вважаю, що президент України має спілкуватися українською мовою, і є закон, який це чітко прописує. Тому тут справа не в рейтингах, я є законослухняною людиною, і з цим все очевидно. А в побуті кожна людина спілкується тією мовою, якою хоче.
Якою ви спілкуєтесь?
Я спілкуюсь і українською, і російською в побуті в своїй родині. У нас двомовна родина.
Вибори під час війни, так чи ні?
Ні.
Порошенко чи Гончаренко?
Кожна людина, напевно, все-таки себе любить більше, ніж навіть близьких друзів. Тому це дивна навіть постановка питання. Порошенко чи Гончаренко що?
Президент.
Порошенко вже був президентом. Гончаренко, сподіваюсь, буде.
Гончаренко. Гончаренко чи Залужний?
Залужний, знову, як хто? Як президент?
Президент.
Залужного знаю, поважаю. Чи хоче він стати президентом, не знаю.
Ну, гіпотетично ми дивимося в бюлетені.
Якщо він захоче стати президентом, я хочу розуміти його команду, його програму, що він збирається робити, і тоді зможу відповісти.
І завершальне питання, чи вірите ви в щасливий фінал для України?
Так.
Який він буде?
Україна буде членом Євросоюзу, думаю, що і членом НАТО. Ми повернемо контроль над всіма своїми територіями.